Погода в Україні у вихідні двадцять четвертого — двадцять п'ятого травня буде нестійкою. Місцями очікуються грози і зливи. Також буде нерівномірний розподіл температури повітря. Про це розповів кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич. Він зазначив, що з південного сходу в Україну буде заходити тепле та сухе повітря з Центральної Азії, а в західних регіонах встановиться прохолодна і волога погода. Через взаємодію різних за властивостями повітряних мас у нашій державі очікуються дощі, часом значні. Такі опади випадатимуть переважно на правобережжі України. У західних областях двадцять четвертого травня протягом доби очікується нестійка та холодна погода під впливом малорухомого атмосферного фронту. Пройдуть дощі, подекуди значні. Можливі грози та шквали вітру у денний час до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Вітер вночі змінних напрямків, вдень західний – п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс шість плюс дванадцять, вдень від плюс восьми до плюс тринадцяти. У північних регіонах вночі місцями можливі невеликі короткочасні дощі. Вдень пройдуть помірні, місцями значні дощі у супроводі гроз. В окремих населених пунктах можливий град та шквали вітру сімнадцять-двадцять два метри в секунду. Вітер південно-східний від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс десяти плюс п'ятнадцяти, а вдень від двадцяти до двадцяти п'яти. У центральних областях вночі без істотних опадів. Вдень місцями пройдуть грозові дощі, можливі град та шквали вітру п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Вітер південно-східний від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура повітря в нічний час очікується в межах плюс одинадцяти плюс шістнадцяти градусів, а вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. У південній частині країни та у Криму істотних опадів не передбачається. Лише на Одещині у другій половині дня місцями пройдуть невеликі грозові дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс одинадцять, плюс шістнадцять, а вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. У східних регіонах України вночі без опадів. Вдень місцями можливі невеликі короткочасні дощі та грози. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря в нічний час очікується плюс одинадцять, плюс шістнадцять, а вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми. У західних областях двадцять п'ятого травня утримається холодна та волога погода. Вночі місцями, а вдень на всій території регіону очікуються дощі. На Прикарпатті та Буковині значні, у Карпатах із мокрим снігом. Також можлива гроза. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс три, плюс вісім, а вдень від плюс восьми до плюс тринадцяти. У Вінницькій області та на Закарпатті плюс дванадцять, плюс сімнадцять. У північних областях протягом доби очікуються короткочасні дощі та грози. Вдень місцями пройдуть сильні зливи. Можливі град та шквали вітру п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Вітер вночі змінних напрямків, а вдень південно-східний сім-дванадцять метрів в секунду.
Температура повітря в нічний час становитиме плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти. На Київщині місцями плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. У центральних регіонах очікується тепла погода без істотних опадів. Лише вдень у Черкаській та Кіровоградській областях місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У південних регіонах істотних опадів не передбачається. Лише на Одещині місцями пройдуть невеликі дощі. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень в Одеській області плюс сімнадцять, плюс двадцять два. На решті території південних областей плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів. У східних областях очікується тепла погода без істотних опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Вдень місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс одинадцять, плюс шістнадцять, а вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.